Дитячого будинку «Добре серце». Такою символічною назвою вона у нас тут зафіксована, це намалювали самі діти. Щоб та згадка лишилася. Зустрічати таке прекрасне свято Святого Миколая Чудотворця. Можливо, найлюбиміше свято всіх дітей, тому що саме цей день твориться казка чудова, і вночі Святий Миколай приходить і кладе під подушечки свої подарунки. Сьогодні у нас було дуже багато вже благодійників, я не називаю спонсорами, бо це слово не годиться саме до тої, скажімо, категорії, я називаю цих людей благодійниками. Багато з них не хочуть називати навіть свої імена, приїжджають, залишають все, що можуть, і просто так, як невідомі благодійники, їдуть і обіцяють ще, звичайно, повернутися до нас. І ми всім дуже раді, але знаємо і таких, які до нас вже давно їздять, без яких ми собі не уявляємо ні одного свята. Пані Ірина, яка представляє фірму «Барком», яка тут же наша стала така майже мама і подруга, так? Дітки чи ні? Так, так само запрошую. Багато, багато різних благодійників, які вперше в цьому році завітали до нас на свято Миколая, в тому числі люди в погонах. Ми маємо сьогодні тут в гостях полковника наших відповідних силових органів, не буду всіх перераховувати. Перед тим був полковник обласний воєнком, який привіз так само дітям дуже такі цінні подарунки, про які вони мріяли. І дуже ще багато-багато, яких я просто по іменах можу називати. Пан Андрій, пан Володимир, пан Віктор, пан Дмитро і багато-багато. І так само ми раді вітати, що до нас на свято і завжди не минає наш будинок у всі наші найбільші свята, наша районна влада в особі голови державної адміністрації Петра Степановича Мороза, голови районної ради Богдана Володимировича Голови, начальника відділу освіти Богдана Любомировича Грушовецького, Наталію Романівну, відділ в справах дітей. Це, так би мовити, наші тут рідні, наші батьки, які допомагають наш будиночок. Ми стараємося тут, щоб вся допомога ваша мала рясні плоди. Ми стараємося тут змінити життя так, щоб воно було наближене до сімейного.
Що нині за днина, що нині за свято, що сюди зібралось, так гостей багато.
Знаю, що за днина, знаю, що за свято, то прийшли в країні і нам честь віддати.
Всім нам честь віддати, Бога привітати, про святого Миколая у цей день згадати.
Ялинки, настає різдвяний час, коли миї Оживають, коли в казку вірять всі, вогники яскраво сяють, закликають кожний дім. Ми чекаємо на тебе цілий довгий-довгий рік. Нам з тобою так весело, ти приносиш радість, сміх. Просимо тебе ласкаво, не забудь, не оминай своїх діточок українських і святами привітай. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси.
Зараз я запрошую до слова голову Буської держадміністрації пана Мороза.
Я сьогодні лише можу звернутися до вас всіх словами подяки. Сьогодні присутні не меценати, не добродійники, а представники Святого Миколая з різних теренів у доброму серці. Ну так складається вже традиційно, впродовж багатьох років я бачу в цьому залі знайомі обличчя. А дітям побажати такого свята впродовж року, тільки за вашої участі. Вам добра і дякую, а діти будьте веселі і щасливі, такі як сьогодні, впродовж року.
Тому що багато подарунків Миколай приносить. І справді дуже добре, що збулася мрія і був реалізований цей мікропроект майданчику дитячого, який справді такий потрібний. Хочу сказати, що з Володимиром Михайловичем ми обговорили ще в грудні 2015 року цей проект. От, спочатку в області він не був включений в розряд переможців, тоді ми його відстоювали. Можна сказати, поїхали до Львова, трошки дали чортів нашій владі в обласної ради, і проект включили в переможців. Районна рада долучилася, дала частину співфінансування. І хочу подякувати особливо Володимиру Михайловичу, Немає, це вашому керівнику.
Я сам.
Є Володимир Михайлович. Це активний депутат районної ради, член президії районної ради, хто не знає, от, який так само разом долучився до того, щоб був і цей дитячий майданчик, щоб було і це свято в результаті для цього будинку. Тому, щоб всі ваші мрії збулися, от, щоб все те, що ви собі забажали, щоб воно збулося, і Святий Миколай здійснив всі ваші мрії. Нехай вам всім щастить, слава Україні!
Глянула у шибку, я затулю вічка та засну я швидко, де була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай, ти лише повір, що ти лише повір, що ти. Я нечемний був у школі, виступив я на футболі. Вітер гуде, Миколай до мене не прийде. Миколай до нього не прийде. Я у мами найчемніша, най-най-най-найрозумніша. Мамі я допомагаю, завітай до мене, Миколай. Завітай до мене, Миколай.
Показували віршики? Давайте їм роздамо подаруночки з вашими помічниками. Помічники, так, хто не отримав подаруночки.
Сьогодні на нашому святі є ще гості зі школи міста Львова. Просимо, ми їм надаємо слово. Просимо вас.
Добрий день вам, любі друзі! Напевно, чи не найдужче ми любимо зиму за незабутні свята, за їхню казковість і чарівність. А без вас, діти, їх годі й уявити. І День Святого Миколая, і Новий рік, і Різдво, і Щедрий вечір або Старий Новий рік. Лише в такі свята вам дозволяють довго не спати і бути не лише глядачами, а й діячами усіляких дій. З року в рік, щоранку, 19 грудня, чемні діти знаходять під подушками або у своїх килимках довгождані гостинці. Тому й знають, що в цей день годиться славити Святого Миколая, який не покидає в біді ні дитини, ні звіра, ні пташки. Отож поринаємо у світ чарівного сну.
Андрійку, синочку, підійди до мене. Так, матусю. Завтра до тебе і до всіх дітей прийде святий Миколай, і тобі потрібно написати йому листа.
Але я не знаю, що мені писати.
Я тобі допоможу.
Ось уже і вечір. Полягали усі спати, а малий хлопчик все чекає Миколая. Очі вже заплющив і поринув сон. Прийшли до нього в сні багато чарівних істот. Ось лисичка вже лягає спати і просить Миколая.
Я сьогодні чемна-чемна, бо святий надходить час, бо на дворі буде темно, й Миколай прийде до нас. Ляжу спати скоро-скоро, щоб увиділось мені, як небесні дивні хори шлють вітання неземні. А вітання то проміння, наче мамині вуста. Це доріжка до спасіння, шлях, дорога до Христа. Хай не буде подарунків, не така вже благодать, але ніч у візерунках, але хори янголят. Сниці раз у рік приходять, довгі, гарні, чарівні, херувими хороводять, є там місце і мені.
Подивився Андрійко і пішов далі. Іде, бачить, і ангелики сваряться щось.
О, Андрій, заберу його до пекла. Для нього в пеклі вже готова сковорідка кольорова. У кайдани закую і з собою заберу.
Ні, я тобі не дозволю. Іди до свого пекла, мерщій.
Гаразд, іду. Буде в пеклі завжди тепло. Але дивіться, бо може ще вернутися.
Аж раптом хлопчик побачив снігову королеву зі своїми помічниками.
Подивіться, подивіться, снігова королева йде. Снігова королева зі своїми помічниками.
Гроші вікна закрити, льодиком губ павутинкою, нас снігуренька прийде з веселою ялинкою, а Новий рік розпочнеться враз і з вами привітається.
Я Січень, помічник снігової королеви. Я січу, я мету, я всю землю засніжу.
Білий сніг тоді площі, золотих листків нема, до нас прийшла у гості молода, як цвіт зима.
Ось уже про мене розказали. Помічники мої дуже працьовиті, зиму люблять так, як я. За вікном летять сніжинки на дерева і будинки, на мости і ліхтарі, на дороги і двори. Все довкола біле-біле. Вибігли у двір малята, сніжки з друзями пограти.